Рівно рік у нашому місті працює телекомунікаційний провайдер TENET. Компанія забезпечує населення високошвидкісним доступом до мережі інтернет, а також розвиває сучасні технології, створюючи інноваційні сервіси. У Южному цей провайдер став першим, який належним чином оформив відносини з місцевою владою.
Это была, так сказать, пилотная кампания, которую, заходя в город, мы обязательно ее, так сказать, привели все документальное соответствие. Это была первая кампания, даже сложнее было в этом плане, потому что те, кто у нас даже работает в городе до этого, к сожалению, не оформляют документально свои отношения с городской властью, соответственно, не пополняют городскую казну.
Окрім надання послуг населенню згідно з існуючими тарифними пакетами, компанія впроваджує у своїй роботі соціальні ініціативи.
И школы города подключены по линиям TENET для скоростного интернета. У нас еще осталось только подключить вторую школу.
Також компанія надає безкоштовний доступ до інтернету клубу юних техніків «Чорноморець» та підтримує місцевий футбольний клуб «Докер». Однією з основних соціально спрямованих акцій у TENET вважають надання послуг на пільгових умовах для незахищених верств населення.
Компания TENET единственный оператор, интернет-провайдер в Украине, который обеспечивает пятидесятипроцентную льготу незащищенным слоям населения.
У планах компанії на базі Южного запустити експериментальний проєкт, який полягатиме у покритті всієї території міста мережею Wi-Fi.
В планы развития входит покрытие города Южного сетью беспроводного Wi-Fi, так, чтобы владельцы коммуникаторов, планшетных компьютеров, ноутбуков могли не выходить из сети, при этом не пользуясь дорогостоящей мобильной связью.
Святкування річниці роботи у місті компанія присвятила южненцям. На святі відзначили перших клієнтів, а для маленьких користувачів організували розважальну програму.